Рідна мова – це мова, яку людина засвоює з раннього дитинства, без спеціального навчання. Мова, якою людина мислить. До Дня рідної мови ми підготували для вас добірку цитат, які стали крилатими від відомих українських письменників.
Запашна, співуча, гнучка, милозвучна, сповнена музики і квіткових пахощів, з кількома епітетами супроводяться визнання української мови. Той, хто зневажливо ставиться до рідної мови, не може й сам викликати поваги до себе. Олесь Гончар.
Ну що б здавалося? Слова. Слова та голос. Більш нічого. А серце б'ється, ожива, як їх почує. Тарас Шевченко.
Слова росли із ґрунту, мов жита. Добірним зерном колосилась мова. Вона, як хліб, вона мені свята, і кров'ю предків тяжко пурпурова. Ліна Костенко.
Слово то мудрості промінь, слово то думка людська. Леся Українка.
Найбільше і найдорожче добро кожного народу – це його мова, та жива схованка людського духу, його багата скарбниця, в яку народ складає і своє давнє життя, і свої сподіванки, розум, досвід, почування. Панас Мирний.
Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая. Тарас Шевченко.
Обов'язок кожного українця шанувати і плекати рідну мову, берегти цей неоціненний скарб, примножувати його, не забувати та щиро любити.